Чому він мовчить? Знаєте, мовчання досить показна поведінка. Мовчить, бо нема чого сказати, бо не хоче. Це та відповідь, яку ми завжди хочемо якось розшифрувати більш детально. Чому він мовчить, чому він не хоче, що йому заважає хотіти, які причини є в його житті, чому він перестав хотіти. А, давайте спочатку з'ясуємо, хто ви, хто він, а потім вже чого він мовчить. А, ну, чого він мовчить? Бо він гальмо. Це, ну, це якщо називати речі своїми іменами. А в гарному сенсі гальмо. Це дуже повільна людина. Людина, яка взагалі а, нікуди не спішить. Вона все робить дуже повільно. Повільно приймає рішення, повільно робить перший крок, повільно думає, повільно навіть сердиться. Знаєте, він такий повільний равлик. Він вважає, що нема куди спішити, і для того, щоб все робити гарно, треба десять разів подумати. І якщо ти будеш спішити, то ти людей насмішиш, ну таке інше. Тобто, взагалі, він, ну, це така, знаєте, гарна причина, яку гарно озвучувати, але насправді він не любить приймати рішення, бо швидко щось робити, це означає швидко приймати рішення і швидко діяти. А коли затягуєш процес прийняття рішень, то, знаєте, завжди хтось не витримує і робить це за тебе. І тобі вже й не треба приймати рішення, бо вже хтось щось вирішив, або хтось уже і зробив цей певний крок, і то тобі знову нічого не треба робити самому. Є такі люди, які не є ініціаторами по психотипу своєму. Вони слідують за подіями, самі їх не ініціюючи. Тому їм постійно треба якось давати якісь такі, штовхати їх у спину для того, щоб вони рухалися. Бо якщо їх не штовхати, то вони взагалі зупиняться і нічого не будуть робити. Ну, що поробиш? Такий він сам себе показав. Він людина повільна, він людина гальмівна, він людина, яку треба штовхати для того, щоб взагалі отримувати якісь реакції від нього. Добре, а ви яка людина? Ха-ха. Ну, він собі знайшов, знаєте, такого антипода, який а, дійсно його постійно штовхає, запалює, а, ви повна енергії, повна якимось ідеями, і ви весь час не даєте йому спокою. Тобто всі ідеї в вашому житті – це ваші ідеї, всі починання – ваші починання, оці штовхання від вас е, виходять. Ну і взагалі ви така пара абсолютних протилежностей. Він а, равлик, а ви термоядерна людина, яка цього равлика весь час кудись а, намагається пришвидшити.
Ну, добре, то чому ж він мовчить? Взагалі-то, знаєте, <laughs> коли така сигніфікація, то все зрозуміло уже, як по мені, вже і карти не потрібні. Але давайте спитаємо у карт, чого ж він мовчить насправді? Ну, <laughs> чого він мовчить? Він думає. Ну, що ви хотіли, щоб він робив? Він думає, як зазвичай і робить. Знаєте, карта відлюдника – це така карта поглинання у себе, занурення у себе. Що там робиться, що мені потрібно, як треба все передумати, як спланувати, хто я, чого я хочу, які у нас стосунки. Коли людина а, пірнає у самого себе, а особливо така людина, яку показала наша сигніфікація, то вона там буде плавати дуже довго. Знаєте, я не здивуюся, якщо а, ця людина або риба за гороскопом, тому що риби-чоловіки, вони іноді погружаються на дно і їх дуже важко виловити звідти. Або це е, цей тілець, який просто довго-довго щось там собі пережовує, якісь там думки у голові. І оці дві людини, вони в плані затягування часу, вони десь схожі. Там по-різному проходить це все внутрішній світ їхній. Але якщо так назовні дивитися, то ви бачите, що нічого не відбувається. От якось так. Тому, ну, він думає, чого він мовчить, бо ситуація між вами в такому підвішеному стані, бо він не знає, куди йому рухатися далі, що робити. А чого ситуація підвісла? А, ну тому що ваші стосунки якось трохи навернулися, тому що та романтика і ті залицяння, які е, були, вони зазнали якогось удару, досить такого сильного, нищівного, щось трапилось у ваших стосунках, і е, вони призупинилися. Чи це кінець, чи це е, пауза, чи це кінець, чи це пауза. Ну, вийшов сам, вийшов сам. Знаєте, це не кінець. Вийшов сам, бо там показував, що він, а, який він повільний, да, тут уже він показує, ну я ж взагалі такий, я король пентаклів, да, я повільно рухаюся, але я дуже багато думаю, я багато пригадую, фантазую, я весь час е, думками про тебе, і я сни про тебе бачу, і знаєте, я на тебе злюсь. А, ти мене е, якось відштовхнула від себе, і я злий на тебе, я готов тебе зараз прибити, але, але оці фантазії про тебе, ну, звісно, ти ж від... Ви відвернулись від, не, від нього, і він це досить добре відчуває, що ви не хочете зараз цього спілкування, ви а, теж сердитесь на нього і теж готові його розірвати. Ну, от, дивіться, ви взагалі-то людина пристрасна, вогняна, а зараз холодна до нього. Тому й він вимов... Тому він і мовчить. Знаєте, це просто не той період, коли він готов нариватися на оцю холодну постать, на відвернуту спину, на гордо такий задраний підборідок і холодний такий, знищуючи його погляд, ну, типа, допригався, ти хотів цього? Ну, вигрібай. І він не готовий це ще й почути, знаєте, він відчуває вас на відстані, відчуває ваші енергії і каже, що ні-ні-ні, зараз я ще помовчу, я краще почекаю, бо, і, знаєте, в нього дійсно дуже багато бажань стосовно вас, але він не готовий програти ці бажання, отримавши від вас ляпаса. Добре, то чи з'явиться він, чи закінчиться ця мовчанка до кінця місяця? Чи закінчиться ця мовчанка до кінця місяця? Скоріш за все, ні. Дивіться, вона закінчиться, але не до кінця місяця. Бо, по-перше, все вирішую я по імператору, як я скажу, так і буде. По-друге, всьому свій час. Я хочу примирення, я хочу злагоди, я хочу поновити наші стосунки, я хочу досягти взаєморозуміння і а, налагодити відносини між нами, але я хочу, щоб все було як і раніше, був наш трикутничок, в якому ти не маєш ніяких прав, ніяких повноважень, ніякого майбутнього, але залишаєшся зі мною. Тому я не буду спішити, я не буду якось гнати коней. І по цій карті, знаєте, хай воно якось все само владнається. Згодом ти втомишся на мене злитись, і ти якось спустиш свій пар і гнів. Ну і тоді вже я вирішу, коли і як мені до тебе прийти. Так, в його картинці світу ці відносини не зупини, не закінчилися, вони зупинилися. І він просто чекає влучного моменту, коли можна буде знову їх поновити на тих е, засадах, які йому вигідні. Не на ваших, не на ваших умовах, на його умовах. Ну, тому він і вичікує цей час для того, щоб все було по нього. Якось так. А, звертайтесь за особистими розкидами, контакти в шапці профілю. Пам'ятайте, що це загальний розкид, у всіх програтися він не може.